Чому не варто переїжджати до Іспанії влітку? Не лише через те, що в Іспанії в основному дуже спекотно, важко акліматизуватися, але й пам'ятайте, Іспанія – це туристична країна, і минулого року вона посіла друге місце серед найбільш відвідуваних країн світу після Франції. Її відвідало понад дев'яносто мільйонів туристів. І влітку дуже складно зняти апартаменти, зняти квартиру. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в Торрев'єху з Валенсії, мене сюди направили на роботу від Міністерства освіти. Ми не могли знайти в сезон нічого на довгий термін. Тобто квартира, яка коштувала, наприклад, не в сезон чотириста євро, влітку вона коштувала півтори-дві тисячі. І, е, зрештою, нам цю квартиру зняла благодійна організація, яка тоді допомагала українцям майже три роки тому, рівно на тридцять днів. І я змогла по приїзду до Торрев'єхи відразу вийти на роботу на наступний день. Тому я раджу, приїжджайте або в жовтні, або ще до початку сезону, в квітні максимум, для того, щоб знайти житло на довгий термін. І також є ще така важлива штука в містах, які біля моря, це зимова оренда, коли можна орендувати квартиру, наприклад, з першого жовтня по тридцять перше травня. Таку квартиру орендувати набагато легше через туристичне агентство, не потрібно платити на багато місяців наперед, і таких квартир на ринку багато. І багато українців тут користувалися такою зимовою орендою, навіть забирали дітей зі школи раніше на місяць, їхали на літо до України і потім приїжджали і знову орендували житло. Якщо вас цікавить переїзд до Іспанії, не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті. Я розробила курс з переїзду до Іспанії для того, щоб він був легким і швидким.